У Чернігові триває наздоганяюча кампанія щеплень проти кору, паротиту та краснухи. Нагадаємо, вона розпочалася ще в середині липня. Тоді на територію нашої області доставили близько 14 тисяч доз вакцини. Її розподілили між тими, хто планував щепитися згідно з календарем, та між дітьми, які з різних причин не встигли вчасно провакцинуватися. Фахівці вкотре наголошують, щеплення – це можливість запобігти ускладненню інфекційних захворювань.
Якщо дитина отримала хоча б одну дозу, це не є повністю закритим курсом щеплення, і вакцинована дитина вважається, якщо вона за календарем. Якщо дитині 6 років, то вона вже повинна мати дві дози. Якщо дитині 2 роки, там, вона має бути з однією дозою. Зараз складені були списки потреби для проведення цих усіх наздоганяючих упущених дітей, які вчасно не були провакциновані, і всі є у нас необхідні інструменти для того, щоб виконати.
Як зазначив Олександр Бобирь, планове щеплення отримали вже 4629 дітей. А от в межах наздоганяючої кампанії вакцинувалися лише 1650. До початку навчального року цю цифру планують збільшити майже вдвічі. Аби убезпечити майбутніх школярів від розповсюдження хвороб у колективі, представники медичних закладів проводять профілактичні зустрічі з батьками, які не надають дозвіл дітям на щеплення від КПК та інших загрозливих інфекцій. За словами спеціалістів, вакцина якісна та зберігається в належних умовах.
Лише за минулі тижні було проведено перевірок пунктів щеплень. Декілька разів перевірялися пункти щеплення, на які завозилась вакцина. Це відразу після того, як вакцина завезена, були проведені моніторингові візити, чи з нормальними умовами вакцина була довезена, чи відповідають всі умови, що є в пункті щеплення.
Медики радять не зволікати та якомога скоріше звертатися до пунктів вакцинації, адже кір – це небезпечне захворювання, спалахи якого можуть виникати раз у 5-7 років. Сюди ж належать і паротит та краснуха. Щепитися можуть усі охочі, навіть ті, хто тривалий час перебував за межами країни або області. Для цього слід звернутися до сімейного лікаря.
Родина повинна завжди мати контакт із лікарем, з сімейним лікарем чи з дитячим лікарем. Це їхній, скажімо так, координатор в даному випадку. Якщо підходить час по календарю щепитися, потрібно щепитися. Якщо по тих чи інших причинах цей календар був порушений, то потрібно звернутися знову ж таки до сімейного лікаря, до дитячого лікаря з питанням, як надолужити упущені щеплення.
У Чернігові наздоганяюча кампанія щеплень триватиме і після 1 вересня, адже фахівці планують охопити якомога більшу кількість непровакцинованих дітей.